Гей, руденька, зупинись! Біжи, стрибай, часу не гай, щоранку лунало в голові у руденької білочки. Та вона мала все ж приготувати сніданок. Кілька місяців тому її матуся невдало стрибнула за горіхом, впала і зламала ногу. Лікар-їжак запевняв, що кістки вже б мали зростися, але матуся білочка боялася ходити. Усі повсякденні клопоти опинилися в лапках єдиної донечки, а її хвостику ж так важко було всидіти на місці, не те що вести дуплове господарство. Матусю, сніданок на столі, промовила і вистрибнула з дупла. Та зупинись! Білочка сумно перекидала погляд з ноги до плетеної тарілочки з фруктами й горішками на столі. А ліс уже відчув, що білочка вистрибнула на прогулянку. Руденька пересувалася деревами на захід, на задніх лапках та з допомогою пухнастого хвостика, бо в передніх тримала різнобарвні мішечки – лавандовий, жовтогарячий, рожевий, карміновий, лаймовий, блакитний. Інколи здавалося, що вона взагалі не торкалася гілок. Ось і зараз стрибок, коло через гілку, політ, і білочка вже на верхівці поважного дуба. Гей, руденька, зупинись, заскрипіли сойки. Що вона робить? У неї ж матуся не здужає, а вона все скаче, простукотів дятел. Може, до змагань готується, замислився зайчик. Хай дитина потішиться, профиркав їжак. Молода й безжурна, осудливо закумкали старі жаби. І лісові мешканці захитали головами. Та білочка їх не бачила, а практикувала свої найсміливіші стрибки на галявині. Це було неймовірно красиво, але небезпечно. Політ з розгону через ставочок, стрибок на трухлявий корч, перегрупування під час падіння, розворот і затяжний перекид, приземлення з утриманням рівноваги на пеньку. Цілисінький день руденька білочка чи то розважалася, чи то тренувалася. Надвечір приносила додому порожні мішечки. Перші дні вона засинала засмученою, бо бачила, що її матуся не торкалася сніданку, адже боялася ходити.
Але вже на четвертий вечір білочка невимовно раділа й стрибала до стелі. Її матуся все з'їла. Тепер донечка з легким серцем виконувала всі свої щоденні викрутаси, а вечорами малювала в повітрі клумби, у яких поєднувала жовтогарячі нагідки з небесними васильками та пурпуровою космеєю. Матуся сумувала без руденької крихітки, але вже частіше почала ходити кімнатами, бо як же дістатися до сніданку чи спушити ліжечко? Так минали дні й тижні. Літній вечір видався тихим і запашним. Білочка застрибнула додому. «Як ти, доню?» – питала матуся з кухні. «Усе добре, зараз вечерю нам приготую, відпочину. Я вже все зробила, але ти ж не могла. Ну, до сніданку ж я якось дострибувала», – підморгнула матуся і дістала донині ласощі. Така білочка в нас. Вони з задоволенням похрумтіли сушеними яблуками й горішками, повичісували одна одній пухнасті хвостики й пішли спати. На ранок, поки руденька збиралася на прогулянку, матуся Білочка вирішила перевірити, що ж це так пахне на дворі. Не помітила, як перестрибнула через кілька дубових гілок і опинилася навпроти заквітчаної галявини. Очі розбігалися від різнобарв'я. Поки матуся Білочка раділа квітам, лісові мешканці вітали її з одужанням. Був серед них і лікар-їжак. Саме він порадив руденькій припинити робити все за матусю, а дати їй можливість навантажувати ногу. А що мені робити? Я ж не зможу просто дивитися і не допомагати. А ти бігай, стрибай, радій життю, притулив лапку до рота і продовжив. А ще знаєш, сій квіти. Коли твоя мама набереться сил, вийде на вулицю і побачить усю ту красу, то неймовірно зрадіє. Літо почалося з матусиного одужання. Тож білочка лежала в жовтогарячих нагідках і згадувала назви квітів, які встигла посіяти. Духмяний горошок, космея, васильки, орлики та чого ще тільки не росло. Так їй було радісно, що мама нарешті набралася сил. Заплющила очі від задоволення й дихала квітковими ароматами. Лише рудий хвостик не міг заспокоїтися, бо прагнув нових пригод. Тим паче, що тепер білочка знала, ким стане. Вона вже навчилася збирати насіння, поєднувати різноманітні квіти на клумбах, а ще мала дуже багато енергії.
І вірите, Руденько дійсно стала ландшафтною дизайнеркою усього лісу й кожного року тішила мешканців новими квітковими візерунками. А дятел більше не стукав осудливо, навпаки, сповіщав усіх, коли білочка завершувала прикрашати наступну галявину. Ось така серйозна професія.